Якщо в місті є море, то почати думати про купальний сезон ніколи не пізно. І от на Думській подумали. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми почитали прекрасності, які зараз вам озвучимо, і просто проіржалися вголос. Зараз зрозумієте, чому. Значить так, в Одесі відбулося робоче засідання експертної групи, на секундочку, з питань інфраструктурної та рекреаційної доступності Ради безбар'єрності при Одеському міському голові. А як же інакше? Під час засідання обговорили питання підготовки до пляжного сезону 25-го року. Зокрема, участь бізнесу в створенні умов безбар'єрності, роботу інклюзивних пляжів і так далі, і тому подібне. Було презентовано критерії доступності, які дозволяють перевірити об'єкт або локацію на предмет відповідності інклюзивним стандартам. Кінець цитати. Цей бред можна читати ще довго, але суть зводиться до того, що інклюзивність пляжів в Одесі буде пріоритетом на наступний сезон. Хто хоча б раз був на Одеському морі, можете пореготати разом з нами. Тому що інклюзивного тут немає ніфіга. У нас взагалі-то інклюзивних пляжів в Одесі раз-два і закінчилися, але факт того, що інклюзивності цієї заявленої немає і ніхто нею не займається. Якби була якась база, на яку можна було би надбудувати щось в цьому сезоні, тоді зрозуміло. Але ж немає нічогісінько. Для військових, для людей з особливими потребами. Нічого цього немає. Як ви до сезону хочете щось зліпити з какашки цукерку? Ну це тільки на Думській таке вміють. Я просто от не знаю. Це якісь мають бути, напевно, здатності в людей неабиякі. Ну ніфіга з цього не буде, ми ж розуміємо. Ну і про яку інклюзивність ми, малята, говоримо? Подивіться на ці сходи. Тут не просто здоровий не пройде, тут взагалі ніхто без ризику каліцтва не пройде. Яка інклюзивність? Ви б хоча б для рядових громадян щось зробили, підновили, воно ж тут от років 50, напевно, в такому стані. Но ми за інклюзивність, ага. Інклюзивність для одеситів називається «Ламай мене повністю». Значить, ти йдеш на пляжик такий, навіть без крісла колісного, просто йдеш. Ідеш і полетів. З іншого боку, до речі, так само. Тут доброта і щедрість чиновників закінчуються. Шановні, ви би не ганьбилися таку туфту впарювати людям. Ну ми ж не сліпі і не дурні, і прекрасно знаємо, що ніякі пляжі інклюзивні в нас не з'являться ні з чого. Для чого ви це робите? Скоріше за все, тому що ви хочете, звичайно ж, набрати багато тендерів під розвиток цієї інклюзії.
Це теж про інклюзивність ідеш. А оцей от спуск, до речі, оце трошки про інклюзивність, тому що по-хорошому всі пляжі в місті повинні бути з такими пологими спусками, щоб можна було з'їхати з візком на кріслі колісному до води практично. Але печаль в тому, що вони закінчуються ось рівно не почавшись, тому що далі жодного настилу нема. Смак Іспанії на березі Чорного моря. Кожного разу, як ви це читаєте, десь в Барселоні вмирає один з людей, які служать в сфері туризму. Який смак Іспанії? Люди, ви з розуму посходили. От, наприклад, цей пляж, він ніфіга не інклюзивний. Хочеш спуститись вниз, ну ламай собі ноги сам, знову ж таки. Спуститися навіть з візком банально з дітьми тут не можна. І ржаві конструкції стирчать, нічого тут нема. Ну зато смак Іспанії. В чому він, цей смак, ребята? Ну, ми ж не сліпі, не глухі. Чому цим морем не зайнятися? Море – це наша візитівка насправді в Одесі. Чому не зробити так, щоб воно було прекрасне і дійсно було не гірше, як в Іспанії? Навіщо? Можна ж тільки голослівно трендіти в міській раді про те, як у нас все буде прекрасно. Ну, прекрасно ж ніколи не настане. Смак Іспанії. Капець! Ще одні гіперінклюзивні сходи. Ще одні інклюзивні сходи, мегаінклюзивні. Мені здається, що там треба якось на Думській всім подарувати окуляри з такими офігенними діоптріями, щоб вони роздуплилися і подивились нарешті, про що мова йде. Та нема в нас ніякої інклюзивності, не спустишся, ні піднімешся. Діри скрізь, туалети скрізь, де взагалі от лінія берегу йде, жодного туалету, який був би відчинений і працював би. Є туалети, де написано «ключ в такого-то», а такий-то може загорять в Іспанії, і шукай його. Так що ми дружно з ініціатив нашої Думської посміялися. Дуже дякую за гуморину. Вона в нас передчасно почалася цього року, хоча в нас не припиняється в Одесі, здається. Ну, будемо чекати, який в нас вийде розвиток інклюзивних пляжів в цьому сезоні. А ви, дорогі одесити і гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.